Я хотів, думаю, десятку буду бігати, я буду унікальним. Дивлюся, та там пів світа тисячами бігають. Попробую марафон. Попробував марафон в Київ, приїхав, Київська Русь був такий марафон. Та я пам'ятаю, чи дванадцятим, чи п'ятнадцятим пробігся цей марафон. Дивлюся, о, теж народ бігає. І захотілося щось таке екстремальне. Дивлюся, сто кілометрів є. На Wings for Life попередній рік я біг, коли я йому програв на фініші, то там я терпів, ну треба ж вигравати вже, і він біжить, я його пробував одривати. Ну я думав, що йому зараз погано стане, то темп добавлю, то збавлю, накатувати. Ну не виходило в мене, я цю всю дистанцію біг, тобто він мене подбадрював, да? А в цьому році в Австрії він як, ну він там щось до чемпіонату світу готувався, він запланував бігти сорок два кілометри і все. Я з ним біг так сорок два кілометри нормально котили, тільки він зійшов з дистанції, і тут якось я себе настраю, що мені треба бігти. Блін, нема з ким бігти самому і скучно, якось погано. Тобто, ну, скоріше всього, що і це зіграло свою роль якось тоді. Розслабився організм. Цей формат, я думаю, що він може, можливо, для глядачів. А тобто непредсказуємості фініша як уже такої немає. Вже ізучили всі, всі знають приблизно, з ким вони будуть бігти. Тут зараз цікавість в тому, що ніхто не знає, яким він час біжить по світові. Оце зараз ніяк не ізучить. Може, вони зараз придумають онлайн або по телефону якось казати, щоб попереджати, що ти там відстаєш двадцять метрів чи тридцять метрів, щоб якось включитися. Ми стартуємо в шість тридцять ранку, ще не так сильно, там двадцять п'ять-тридцять градусів. Там треба швидше пробігти до фініша і в натягнутий тент, і до наступного ранку ти відпочиваєш. Їси там їжу з собою, яку ти взяв, рюкзачок на спині, спальний мішок. Тобто чисто натягнутий тент і воду даватимуть. Ну, написали в регламенті цього року п'ятнадцять літрів на добу даватимуть води. Все, тобто оце для тебе. Я вже навчився в перший рік, от коли пробігаємо ми по дюнах, і дивлюся, оцей Рашид Ель-Морабіті, той, що виграє, да, він зараз найсиль... один з найсильніших у світі, він якось обминає, уже знає, де пісок провалюється, де ні. Ну там, де темніший пісок, там не провалиться, а чи світліший, все той. Я в перший рік, як на пролом ішов, то там бах, по коліна в груз, а він поверху, поверху, поверху і пішов. То минулого року я теж вже так уже понімав, де провалюється, де не провалюється, і біжиш, висліджуєш. Тобто не рівно по дорозі, а там зігзагами робиш, щоб не провалитися. Скопірували марафон де Саблес марокканський. Кожен рік траса міняється, тобто ми не знатимемо, де ми, який день ми будемо бігти. Тобто можна через дюни один день повзти, а можна один день чисто по більш-менш по рівному бігти. Є велосипедні багатоденки, так і ці. Тобто з кожного етапу додають час і потім в кінці вийде. Ну, перший рік в мене дебютний був, там трошки не вийшло, я сьоме місце зайняв, а призова п'ятерка була, що нагороджувалася досадно. Ну там я в адаптацію попав, я не був готовий до такої жари.
Що перві два дня я провалив, ну а далі вже хорошо біг, ну, в итоге вийшло. Потім третє місце, друге місце, і цей рік будемо надіятися на щось.